От ви про Радянський Союз згадували. В Радянському Союзі кризові явища, кризові тенденції, я б це так називав. Не криза в повному сенсі, а кризові явища. Вони накопичувалися. Де дійсно це почалося з сімдесятих років, але тоді був термін застій. Тому що і в економіці, в соціальній сфері почалися проблеми, дефіцит продуктів. Я пам'ятаю, як за коли там треба було там, за ковбасою, навіть було поняття ковбасні електрички, да, їздили за ковбасою в Москву, да, ну і багато інших продуктів були дефіцитом насправді тоді.
Да-да-да, да. Да.
Але це не було кризою в повному сенсі. Кризові явища, коли от масова нестача окремих продуктів харчування, плюс бюджетні проблеми виникли в Радянському Союзі вже наприкінці вісімдесятих років. І тоді не стільки перебудова цьому сприяла, скільки помилки, зокрема так звана антиалкогольна реформа, яка підірвала бюджетну стабільність в Радянському Союзі. Тому що е, навіть було таке поняття «п'яний бюджет», тому що значна частина бюджетних надходжень.
Ну, казали, що ледь не третина.
Да, да, за рахунок продажу алкоголю. Висока, надвисока ціна на водку, ну, взагалі на весь алкоголь. І це балансувало бюджет.
За мінімальної вартості, собівартості.
Да, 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 да. І це сприяло стабільності, тому що да, заробляли саме на цьому. Плюс, да, от ви згадали те, що починаючи з сімдесятих років фінансова стабільність Радянського Союзу відносно сприяла продаж нафти. Тоді якраз почався і газу теж. Якраз тоді саме побудували нафтопровод «Дружба», да, газопроводи почали, навіть був проєкт, який ще в Радянському Союзі започаткував партнерську співпрацю ще Радянського Союзу з Європою, з Німеччиною, газ-труби.
Да, да.
Коли ми е, пропонували труби, а да, не вірніше, ми газ пропонували, а нам давали, німці давали труби.
Ми, ми пропонували газ, да, да.
І от все це працювало. Однак, е, якраз наприкінці вісімдесятих років стався, от де був «Чорний лебідь», е, сталося падіння цін на нафту.